У Кропивницькому провели акцію на підтримку полонених бійців полку «Азов». Три роки тому маріупольський гарнізон, що перебував на «Азовсталі», отримав наказ припинити оборону задля збереження життів. Нині щонайменше дев'ятсот воїнів залишаються бранцями Росії. Протягом цих трьох років сім'ї полонених щотижня нагадують про необхідність звільнення. Репортаж Олени Бринзи.
Майже півсотні автівок зі стягами полку «Азов» їдуть вулицями Кропивницького. У середмісті акція «Не мовчи, полон вбиває». Співорганізаторка – мама азовця на псевдо «Ласточка». Володимир Митюн уже три роки перебуває у ворожому полоні. Жінка згадує, як переписувалась з сином до того, як бійці вийшли з «Азовсталі».
І він написав: все нічого, начебто, тримаємось, але дуже боляче бачити, як хлопці просто заживо гниють, тому що медикаментів немає. Він пише мені, щось чутно, нам хтось допоможе. Вони всі чекали деблокади.
За три роки жодної звістки від сина. Щотижня Жанна на акціях-нагадуваннях у Кропивницькому, Києві та навіть за кордоном.
Насамперед будемо боротися далі, поки не повернемо всіх наших хлопців. Бо так само я чекаю сина, я чекаю його побратимів, з якими він летів до Маріуполя першим десантом. Так само хлопців, з якими він пішов в Азов дві тисячі вісімнадцятого року. Ці хлопці для мене стали рідними.
Ані слова від сина не отримала і Світлана. Та жінка знає головне – її Богдан живий.
На даний час є звісточка, що син знаходиться в полоні Російської Федерації. шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року звільнений з полону хлопчик. Дуже йому дякуємо, надав звісточку, що моя дитина знаходиться жива, що він є, будемо чекати.
До акцій родичів полонених військових приєднуються і сім'ї зниклих безвісти. Ці зустрічі дають їм надію на бодай якусь звістку.
Я шукаю свого сина. Він безвісті зник ще десятого нуль третього двадцять третього року в Луганській області, населений пункт Червонопопівка. До цих пір ніяких звісток, нічого. Шукаємо, надіємось, віримо, що десь, може, в полоні.
Пропав рік і три місяці назад, сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. Запорізька область, Вербове. Пішли на завдання і не повернулися. Разом ось з побратимом вони не повернулися. Ніякої інформації немає.
Постійно нагадувати світу про бранців Кремля. Ось головна мета таких акцій, діляться близькі військовополонених. А ще вони допомагають сім'ям триматися та підтримують віру, що рідні таки дочекаються своїх героїв.
Це і є велика підтримка тих людей небайдужих, які тут на площі стоять поруч.
Так само акції дають результат. В мене підходять люди, які кажуть, завдяки цій акції я знайшов людину, яка бачила мого сина в полоні. А до цього в мене інформації не було, ми знали, зникли безвісті. Тому акції дієві і їх потрібно робити. Вони повинні продовжуватись, доки ми не повернемо всіх своїх.
Щонайменше дев'ятсот бійців полку «Азов» уже три роки перебувають у російських тюрмах. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.